Царство Боже всередині вас. Роздуми над Словом Божим на четвер 32-го звичайного тижня, рік перший. Того часу фарисеї запитали Ісуса: коли прийде Боже Царство? Він відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там. Адже Боже Царство всередині вас. І сказав учням: настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського Сина, та не побачите. І скажуть вам: ось тут або ось там, не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і людський син свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. У синоптичних Євангеліях Боже Царство є серцем Ісусової проповіді. Господь присвячує дуже багато уваги наближенню цієї дійсності. Він, зокрема, розповідає притчі, які нерідко розпочинаються словами «Царство Боже подібне до сіяча, купця, жінки, невода тощо». Ісус використовує приклади з повсякденного життя людей. Чому? Тому що Царство Боже проявляється саме в повсякденні. Воно не відірване від нашого земного життя. Притчі виразно показують, що у своїх буденних заняттях, зустрічах, переживаннях я можу мати досвід Божого Царства. Фарисеї, запитуючи Ісуса, коли прийде Царство Боже, виражають очікування і уявлення багатьох людей, що Царство Боже має прийти десь іззовні. Згідно з таким очікуванням, Царство Боже настане в моєму домі, коли чоловік перестане пити, а діти будуть такі, як мені потрібно, і начальник на роботі не буде такою занозою. Тоді я дам свідчення того, як Бог діє.
Слово «царство» означає не тільки структуру, яка існує в тому чи іншому місці. Грецьке слово «базілея», використане в Євангеліях, перш за все означає процес царювання. Тобто вислів «Боже царство» можна також перекласти як «Боже царювання». Наш Спаситель проповідує не структуру, а царювання Бога в нас. І саме царювання Отця Він хоче нам явити. Гадаю, не випадково в Євангелії від Йоанна центром проповіді Ісуса є Отець. Це аж ніяк не суперечить синоптичним Євангеліям, радше навпаки, є чудовим коментарем. Царювання Бога в моєму житті настане тоді, коли я прийму Його як Отця, а себе визнаю Його дитиною. Тоді звершаться слова Спасителя: «Царство Боже всередині вас». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.